Це відео взагалі я для баті знімаю, але і людям корисно. Вічна проблема, як закласти леску в автоматичній шпулі. І батьосу покажу, і вам. Дзвонить мені батя вічно і просить прийти, закласти йому леску, шпулю. Це та шпуля, знаєте, що тако натискаєш і розтягуєш, і з неї вилазить. Такі шпулі автоматичні, бачите, вони самі накручуються. Це не ті шпулі, що треба зняти і закласти леску, а вставити. Тут є один секрет, я сам довго мучився, зараз покажу. Тут є секрет. Трошки сюди підогнути треба кончик. Ви бачите шпуля? Запам'ятайте, от як воно виглядає. Ці риски треба з'єднати з цією стрілкою. І тут самий головний секрет. Секрет в тому, що бачите, от як воно закручується, запам'ятовуйте це. Беремо отак і вставляємо лесочку закручену. Вкладаємо сюди, вклали, і волшебним образом вона вилазить. Бачите, от вилізло тут. Вирівнюємо. Давай. Шпулю. Потім накручуємо по часовій. Тільки навчився. Отако. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давайте отако.